Ультрапокемони з ультрапростору повертаються в рейди. З понеділка 8 липня о 10 годині до суботи, 13 липня 2024 року о 10 годині за місцевим часом, у рейдах будуть з'являтися ультрапокемони з ультрачервоточини. Покемони, які щодня з'являються в п'ятизіркових рейдах, також будуть представлені в рейдовій годині з 18 години до 19 за вашим місцевим часом того ж дня. Наступні покемони з'являтимуться в п'ятизіркових рейдах. Понеділок 8 липня Газлорд, вівторок 9 липня Нігілего, середа 10 липня Селестіла, Південна півкуля, Картана, Північна півкуля, четвер 11 липня Стакатака, Східна півкуля, Блацефалон, Західна півкуля, п'ятниця 12 липня Базвол, Америка та Гренландія, Феромоса, Європа, Близький Схід, Африка та Індія, Ксюркітрі, Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Дослідження на час на тему рейдів ультрапокемонів будуть доступні протягом усього заходу. Виконайте дослідницькі завдання, щоб заробити зустрічі з наступними покемонами на тему подій: Нігілего, Базвол, Феромоса, Ксюркітрі, Селестіла, Картана, Газлорд, Стакатака, Блацефалон. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.